Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Ми поговоримо про людей, які роблять наш світ кращим і цікавішим. Діти, чи знаєте ви, що таке дослідження? Дослідження – це люди, коли дізнаються щось нове про світ навколо нас. Науковці – це ті, хто досліджує природу, космос, різні явища і речовини. Вони проводять експерименти, вивчають, спостерігають і роблять відкриття. Винахідники – це люди, які створюють нові речі, які полегшують наше життя або роблять його цікавішим. Науковці й винахідники працюють дуже наполегливо, щоб зробити нові відкриття та винаходи. Вони завжди шукають нові ідеї, експериментують і ніколи не здаються. І сьогодні ми з вами послухаємо вірш про них. Сідайте зручніше та уважно слухайте. Вчений в лабораторії працює, різні речі відкриває. Винахідник у майстерні свій винахід створює, лампочку запалить, телефон придумає, щоб всім було зручно, світ він змінює. Дослідники й винахідники, світ наш дивовижний. Кожен день ми відкриваємо щось нове і корисне.
Діти, як вам сподобався вірш? Які винаходи ви запам'ятали з цього вірша? Так, лампочка, телефон. А зараз давайте послухаємо вірш іще раз. Вчений в лабораторії працює. Різні речі відкриває. Винахідник у майстерні свій винахід створює. Лампочку запалить, телефон придумає, щоб всім було зручно, світ він змінює. Дослідники й винахідники, світ наш дивовижний. Кожен день ми відкриваємо щось нове і цікаве. Дякую вам за цю чудову роботу на занятті. Я впевнена, що в майбутньому кожен із вас може стати справжнім дослідником або винахідником. До нової зустрічі на наступному занятті!